Мої кохані, важлива подія найближчих три дні в коханні, особисті розклади, відповідь на запитання. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете відгуки, все читаю, не завжди відповідаю, але я з вами. Дівчаточки, все життя розвиваюсь, розвиваюсь далі. Що я хочу вам сказати? Якщо у вас поганий настрій, знайте, ви в минулому. Від цього всі наші проблеми. Це вже минуле, це відійшло. Краще думайте категоріями майбутнього, що ви хочете. Тільки поганий настрій, так, я в минулому, а що я хочу, наприклад, мати з цією людиною в майбутньому? Подумали і відпустили, не допомагає? Медитуйте. Дівчата, класна новина для вас. Зараз з цього понеділка знижка на будь-який амулет, який ви вибираєте, у мене їх багато. Знижка велика, сімдесят процентів. Пишіть. Я змінила життя багатьох дівчат. Змінюю ваше. І так, дивимось. Гарно помішаємо карти. Найближчі події трьох днів. Ви щось не хочете віддавати, вам щось важливо, ви бачите, усілися і сидите, щось ви кажете, це моє, не віддам. Так, і якось так ситуація... Так, знімається чи ні? Да, і якось так ситуація зависла, бачите, у повітрі. Так, з'явився якийсь шанс у вас. Ось, шанс з'явився на щось стабільне і надійне. О Боже, і тут маг, тобто ви в цьому шансі маг. Ви з цього шансу можете м, мати все те, що ви захочете, бо у вас є всі інструменти. А про кого це ж річ іде? Так, річ іде про був у житті пажик. Пажик Пентаклів, який казав про стабільність і надійність, але нічого не робив, і ви були розчаровані його діями, а більше розчаровані тим, що він нічого не робить, і ви одягли чорні одежі, і ви зараз перебуваєте дуже в такому стані, перебували розчаруванні, да? Тому що те, що хотілося, не збулося. Але, але, але є шанс. І що? Ви почнете з цією людиною будувати щось третє, стабільне, не знаю, у когось діти, у когось будинок, у когось брак. Так, так, я таки та ще жінка, я кажу, так і є, так і є, дівчата. Десятка пентаклів, ви з ним почнете будувати стабільні, надійні відносини. Відносини, коли вже вибирати один одного головою, вибрати з ним брак. Ось про цей шанс і говорить вам доля найближчі три дні. Ось про цей шанс і говорить стабільність і надійність, і ви хочете його взяти, і ви його візьмете.